Солдат Молоховський Вадим Ігорович. Народився тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Він займав посаду стрілець стрілецької роти стрілецького батальйону. двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року в результаті обстрілу противника з міномета та реактивної системи залпового вогню поблизу населеного пункту Вугледар Волноваського району Донецької області загинув. Згідно з указом Президента України від двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року номер шістдесят за мужність та сміливість, проявлені в боях з російськими загарбниками, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Запрошуємо дружину отримати нагороду.
Це була чуйна, завжди усміхнений, завжди прийде на допомогу.
З якими думками він ішов на війну? Що говорив?
Він пішов. Що говорив, що мусив він іти.
Молодший сержант Підлягаєв Віталій Володимирович народився тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. До лав Збройних сил України став у березні дві тисячі двадцять другого року. Займав посаду начальника радіостанції радіовзводу роти зв'язку тилового командного пункту польового вузла зв'язку. Загинув четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року неподалік населеного пункту Торське Краматорського району Донецької області під час виконання бойового завдання з виявлення та знищення сил противника. Згідно з указом Президента України від двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року номер вісімсот вісімдесят за сміливість та мужність, проявлені під час захисту українського народу від агресивних дій з боку Російської Федерації, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Запрошуємо рідних отримати нагороду.
Розпочалася війна у нас двадцять четвертого лютого двадцять другого року. На той час він був на заробітках в Варшаві. Коли розпочалась, він сказав, я їду додому, як не я, бо там зосталися діти. І він двадцять сьомого виїхав і вже в лави став з п'ятого березня добровільцем. І з того часу були поранення. На День Незалежності України двадцять другого року він був на Донбасі і потрапили вони таку от петлю, і було поранення, ну, витягнули. Ну, і так ішов далі і далі. Ну, діти його люблять, матір любить дуже, і пам'ятаємо ми його дуже тяжко, дуже тяжко. Тут поруч сидять і матері, і жінки, і їм дуже тяжко. І таку біль, нестерпну біль, яку пережити Це не сльозами не обмить нічим.
Солдат Белішко Денис Анатолійович народився тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Займав посаду номер обслуги зенітно-артилерійського відділення роти вогневої підтримки. дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Старомайське Волноваського району Донецької області загинув в бою. Згідно з указом Президента України від двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року номер п'ятдесят п'ять за мужність, сміливість та вірність українському народові нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Запрошую рідних отримати нагороду.
Это мой братик умер, который оставил меня и маму. Спасибо, Денис, что ты нас защищал.
Солдат Квітченко Олександр Сергійович народився тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Він займав посаду навідника десантно-штурмового відділення. Загинув шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу населеного пункту Стара Сорочинка Суджанського району Курської області Російської Федерації. Згідно з указом Президента України від першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті п'ять за мужність, проявлену під час захисту українського народу, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Запрошуємо рідних отримати нагороду.
Син загинув шостого січня двадцять п'ятого року. Це було його рішення піти захищати батьківщину. М. Він був сам найкращий.
Солдат Винарчук Віталій Олексійович народився тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Був стрільцем-снайпером десантно-штурмового відділення. Загинув тридцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Погребки Суджанського району Курської області Російської Федерації. Згідно з указом Президента України від двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року номер дев'яносто один за сміливість та вірність, проявлені у боях з російськими загарбниками, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Запрошуємо дружину отримати нагороду.
Он был ц- целенаправленный, э, за- захищав Родину.
ціною своєї житті.
Солдат Пацюк Артем Вікторович народився тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Займав посаду сапер інженерно-саперного взводу. шостого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Павлівка Сумського району Сумської області героїчно загинув. Згідно з указом Президента України від двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року номер дев'яносто два за мужність та сміливість, проявлені в боях, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Ми батьки Пацюка Артема. Дуже горжусь своїм сином, нашим сином.
Для нього це було важке рішення. Пішов на реєстрацію в останній день. Ну і
Но все равно пошел.
залишився людиною.
Солдат Семенов Руслан Михайлович народився тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Займав посаду стрільця-помічника гранатометника десантно-штурмового взводу. Загинув дванадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Козача Локня Суджанського району Курської області Російської Федерації. Згідно з указом Президента України від першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті п'ять за сміливість та мужність, проявлені в боях, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Шановні рідні та близькі, ваші сини, чоловіки, татусі віддали найдорожче, що є на світі, за своє життя, за нашу свободу і незалежність. Вони назавжди вписали свої імена в історію нашої незалежної держави. Я дякую вам за ваших дітей, чоловіків, синів. Ми схиляємо перед ними голови. Вони назавжди наші будуть в серцях і пам'яті.